Не для всіх час цвітіння рослин – це найкраща пора року. Особливо неприємна вона для людей, які страждають на сезонні алергії, розповів нам представник Центру контролю та профілактики хвороб Віктор Павлік.
З настанням весни без дуже багатьох людей виникають проблеми із сезонною алергією. Чому це так стається? Тому що весна і починають розпускатися бруньки, починають цвітіння дерев, трави і інших факторів. І в багатьох людей виникає алергія, реакція організму на рослинний пилок, скажімо так. В одних людей, в кого гарно працює імунна система, вони цього не помічають, але є люди, які схильні, схильні до цього, до таких проявів сезонних.
Найчастішими проявами сезонної алергії є алергічний риніт, який ще називають полінозом, каже Віктор Павлік.
Це набряк слизових оболонок, тобто під час цвітіння, скажімо так, і тополі, от, і акації, що характерно для травня місяця, кульбаби. В багатьох є, коли проникає цей пилок в організм, організм дає таку свою імунну відповідь. Збільшується кількість виділення гістаміну і виникають дані місцеві прояви алергічної реакції. Скажімо, цвітіння кульбаби, як я вже сказав, тополя, яка сама по собі вона не є шкідлива, але завдяки її такій структурі вона впитує в себе пил різний, розумієте, те ж саме те, що речовини, які знаходяться в повітрі на вулицях, от, і під цим комбінованим впливом вони можуть давати алергічні прояви в людей.
Лікар також поділився основними рекомендаціями, які вбережуть від сезонних проявів алергії.
Також дотримуйтесь правил особистої гігієни, мийте руки, вмивайтеся. Після того, як ви попрали одяг, не сушіть його на вулиці, сушіть в кімнаті, для того, щоб ці алергени не могли накопичуватись на тканинах одягу. Правильно харчуйтеся, сон повинен бути восьмигодинний, не нервуйтеся, ведіть правильний спосіб життя. Ми радимо, ну, по-перше, слідкувати за своїм здоров'ям. При перших яких-небудь ознаках алергічного прояву необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, а якщо він не допоможе, то до е, більш вузького спеціаліста-алерголога.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С T V.